Друзі.
Привіт.
А ми продовжуємо нашу таку рубрику, що можна зняти у Львові не за всі гроші світу. Досить такий пристойний, гарний варіант. Це квартира в ближньому центрі з дуже гарною транспортною розв'язкою.
На площі.
Ось в цьому будиночку. Це вулиця Івана Франка. Така фактично серце Львова історичне. Поряд бонусом з цією квартирою є е, такий старовинний, один із найстаріших парків Львова, Стрийський парк. Він тут буквально метрів п'ятсот. Якщо вам до нього йти не дуже хочеться, то ось тут є зупинка трамваю, де ви можете присісти на трамвай номер вісім, який, яким ви проїдете одну зупинку і ви виходите, опиняєтесь вже поблизу Стрийського парку. Також є продуктові магазини, ринок Стрийський також дуже відомий. Е, є затишна така маленька пекарня в цьому будиночку. Якщо вам не хочеться вдома щось там готувати чи пити каву, ви можете зранку вийти, взяти собі чашечку запашної кави і посмакувати з різними смаколиками. Також бонусом приємним є те, що якщо ви приїжджаєте на залізничний вокзал міста Львова, то ви там сідаєте на трамвай номер дев'ять і приїжджаєте ось на цю зупиночку. Як бачите, все поряд, все є. Тому що, йдемте, подивимось саму квартиру.
Пішли.
Дуже гарний затишний будинок.
Ось балкон.
Має ось такий от балкончик з гарним видом, який ми покажемо вже коли будемо в самій квартирі. Є парковочка така, ну, парковочка платна.
Ну, але вона є.
Ось, заходимо в будинок. Ці будинки називають ще царськими будинками, тому що вони мають кожен свою історію. Заходячи в сам будинок, ви бачите, опиняєтесь, така гарна ліпнина на стелях. Це ще дійсно старовинна ліпнина. Будинок сам має е, затишний такий зелений дворик. Давайте його подивимось також. Будинок фактично є, має своє укриття. Ну, я хочу вийти сюди. Ви зможете бачити тут, ну, це суто естетичне, тут немає там якоїсь такої місця лавочок, де ви можете собі там присісти. Проте це є все одно гарним бонусом, тому що тихий двір.
Бачите, такі гарні сходи, вікна, ще вітражні такі зверху, вітражі обладнані. Ось сам також двір такий. Та стеля, бачите, така. Це дійсно такий царський будинок в дуже гарному стані. Старі двері, така столярочка. Загальний коридор. Зараз я ще, Сань, покажу. Ти відкривай. Я покажу. Ось, друзі, бачите, на верхньому поверсі ще зберіглось старовинне дзеркало таке. Така стеля. Ну, це просто.
Ну, дзеркала тут я бачу і на другому поверсі.
Так, ну тут є, тут вже воно замінене, бо там воно, ну, проте воно все одно. Ще по самому дзеркалу видно, що це старовинне дзеркало. Ну, тут такий загальний коридорчик. Заходимо в саму квартиру. Квартира в такому старовинному вінтажному стилі. Проходимо, давайте зліва направо, почнемо з кухні. Є ось така робоча зона кухні. Тут зберігається різ... Тут, ага, тут холодильник, морозилка, холодильничок вбудований.
Тут морозилка, холодильник.
Так. Тут всяке таке. Ну, я не думаю, що тим там дуже потрібно користуватися. Якщо вам хочеться щось зготувати, є така духова шафа. Там різні приналежності такі. Ложки, вилки. Є власне опалення. Тобто, якщо вам зимно, вам не потрібно чекати. Також дуже гарний бонус. Тут газове опалення. Вам не потрібно чекати, поки включать. Водичка функціонує, гаряча, холодна. Є газова плита, є мікрохвильовка, кавоварочка. Завжди господиня залишає приємний бонус смаколики. Дрібниця, проте все одно приємно. Тут ви собі приймаєте їжу, милуючись гарним краєвидом з вікна.
Ось таким от туди до гори йде вуличка, також гарний туристичний маршрутик. Це така кухонька, тут коридор, перша кімната. Я кажу, квартира в такому вінтажному стилі, старовинні меблі, причому це не є репліка, це є насправді старовинні меблі.
І тут є.
Е, гарним бонусом цієї квартири є, перше, це балкон, на який ви можете собі вийти. Якщо ви палите, то тут можна собі зранку вийти, випити філіжаночку гарної запашної львівської кави, зробити, помилуватися ось таким гарним краєвидом з вікна на старій кам'яниці Львова. Балкон великий. Ось. Ну і головним бонусом цієї квартири це є камін, який тут розташований. Він функціонує. Він на газу? На газу. Тобто ви можете собі просто запалити його і мати гарний настрій, взяти собі бокальчик якогось вина і відчути оцю от царську атмосферу <laughs> таку в царському будинку. Ну,
Ну, як для мене, це невеликий бонус. Камін є, е, є в квартирах. А от дитячого ліжечка, як я тут побачила, майже ніде я не бачила. Тут можна з маленькими дітьми приїхати. Це от точно.
ну. Угу. Ось бачите, тут такий, не знаю, це як воно називається, Сань, таке з дзеркалом. Це така справжня гранітна плита, да?
Мрамор.
Мармурова, мраморна плита. Ага. Ось, дитяче ліжечко. Є навіть якісь там дитячі іграшки, дитяча література. Знову ж таки, прекрасний краєвид з вікна. Ось таке велике двоспальне ліжко. Тут вже є ялинка, вже можна готуватися до новорічних свят різдвяних. Велике ліжко. Таке дзеркало, де можна поставити приємний бонус для жінок. Додаткове спальне ліжко. Є така е, розкладушка, яку можна... Ну, місць спальних достатньо і, в принципі, площа квартири дозволяє. Є пральна машинка, є котел, це санвузол, а, є така душова кабінка, навіть з гідромасажем.
От. Гідромасажером, тобто можна ще там собі постояти, отримати задоволення від масажу водою. Ну, друзі, ось така от квартира. І ціна цієї квартири вісімсот гривень за добу, як нам казали.
А, ну, вісімсот гривень так, в будні. На вихідні там варіюється і,
Ну, ціна взагалі вар-, варіюється від кількості людей, від там святкових днів. Так, в загальному, якщо приїхати там на пару днів, то вісімсот гривень це
ну, для пари казали, що вісімсот гривень.
для пари вісімсот гривень, друзі. Ось. Ну, ціна трішки вища, ніж ми дивилися за попередню, проте ви бачите, що і, в принципі, квартира, квартира більша.
Квартира просто більша.
Тут є камін, тут, е, все-таки другий поверх. Ну, я думаю, що на сьогоднішній день це дуже хороша ціна за гарну квартиру в гарному районі, з гарною транспортною розв'язочкою. Тут є де прогулятися, тут пішки до центру, до самого, до оперного театру йти хвилин, напевно, п'ятнадцять пішки прогулянковим кроком. Якщо ви бажаєте, ви можете сісти собі знову ж таки на трамвайчик. Будь-який трамвай, який тут зупиняється, він вас везе до центру. Є гарний балкон великий, дуже гарний вид з нього відкривається. Так що, друзі, якось так. Посилання, як завжди, ми залишимо в коментарях або в описі відео на цю квартиру. Тому пишіть, дзвоніть, бронюйте, бережіть себе. А, ну і, звичайно ж, ще бонус великий – це укриття, яке тут є, то, що я вам показав внизу, в разі чого ви собі спустились.
Ну, або є на сусідній вуличці паркінг, і можна в паркінг ходити.
І так, тут з тим проблем немає також, друзі. Тому всім гарного дня, бережіть себе,
Па-па!
залишайтесь з нами, далі буде.